Всім привіт! Іду додому з роботи. Сьогодні ходив, получав зарплату. Зарплати толком і не дали. Там і так копійки є. Ще й не всю дали. Це ужас якийсь. Поки йшов на ту роботу, вранці з самого утра вже поліція мене застала. Слава Богу, не зупинилися. Бо в мене з тою поліцією, з тим Т Ц К в тому році були великі проблеми. Три рази в тому Т Ц К був. Один раз прислали повістку додому, там, де я прописаний. Дві бумаги на В Л К. Другий раз я вже і не розписувався там. Привезла мене та поліція. Я відказався підписувати, бо В Л К навіть не пройшов, а вони вже в журналі та жінка пише «солдат». Який з мене солдат? В общем, більше я розчарований сьогоднішнім днем. І ще завтра на роботу. Ще з шефом посварився. Там у нас брак буває на роботі, і він заставив там мене з напарником його длубати. А чого я повинен його длубати, якщо я його туди не кидав? Може, там кинув, ну, штук десять, може, тих гвоздей. Я їх сів передлубав якось. Коротше, несправедливість, хочеться все, не знаю, просто кинуть все, лягти і не проснуться. Отакий от настрій в мене класний. Ще жінка не говорить зо мною нічого. Сказала, що мене й не любила ніколи. Не знаю, треба їхати, мабуть, до матері в місто і кидати оце все. Жінка не любить. На роботі теж по-скотськи відносяться. Повністю зарплату навіть не можуть дати за один раз.
Та й взагалі. В цьому селі немає ніякої перспективи. Може, там в кого якісь ферми є, там держать по сто свиней, сто курей, то так. Але щоб тих там сто свиней купити, сто курей купити, треба гроші. А тут навіть на їжу немає тих грошей. Сьогодні прийшов на роботу, кажуть, бледний такий. А чого я бледний? Бо не дають гроші, щоб купити хоч нормально поїсти. Це копійки ось якісь дали, то взяв палку ковбаси, взяв сирочка маленького, взяв батона. Ще там майонез в мене є. Ну, хоч щось там поїм. Вони кажуть, бледний прийшов. Ледве ходиш. Звісно, ходжу такий. А що був вісімдесят, по-моєму, чотири кілограма чи вісімдесят п'ять, а зараз шістдесят три кілограма важу. І вони ото кажуть. Так уже накипіло. Треба, щоб достойна зарплата якась була. Щоб людина знала, що заробить, могла купити там поїсти нормально. М'ясо, я вже не пам'ятаю, коли того м'яса купляв. То колега з армії приїжджав, то ходив до нього. Він купив м'ясо, ми пожарили, там поїли. А так за свої гроші і не куплю. Ось такі ось справи. Печальні. Настрою немає. Зараз прийду, включу наушники, музику і буду лежати слухати. О, ще ця кладка опасна. Треба якось перейти. О, вже й кросовки розв'язалися. Так що сил немає, бажання немає. Вже ось травичка така зелененька вилазить. Так що буду йти. А завтра знов на ту роботу. Може, його кинуть все. Не знаю. Настрою нуль.